Доброго здоров'я бандерівцям! Сьогодні я підготував для вас другу і заключну частину псевдопроходження S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля. Хто не бачив першу частину, бігом дивитись, залишу для вас посилання в підказках та описі відео. А ті, хто вже бачив минуле відео, приємного перегляду. Ми зупинилися на моменті, коли такий собі звіробій дав останні координати Шустрого, який мав би нам допомогти дійти до чистого неба. Зустрічає нас печера, а точніше цілий лабіринт печер, в кінці якого ми зустрічаємо Шустрого. Штрих замінував весь тунель і дав по капцях.
Добрий день.
А ми й за ним. Екшен, вибух, вже мали поговорити, та завадив вцілілий снорк, якого Шустрий шустро добив. В моменті Скіф впізнає цю людинку. Саме він забрав у героя сканер на початку гри. Людинка хотіла мочканути нас, та не вийшло. Баламут же й видав, що за всім стоїть Фауст, а він просто виступав як гід. Ну і якби постає вибір: вбити гандончика чи сказати: «Єбать ти дебіл, конечно». І я ж і вибрав останнє, бо на чисте небо якось треба дістатися. Коротше, Шустрий дав координати спеціальних маячків, які треба переналаштувати під себе, щоб можна було пройти крізь руїни на болоті до чистого неба, бо ці самі маячки створюють псі-поле навколо бази, тому і знайти її майже неможливо.
Un, dos, tres, cuatro.
Ми на базі чистого неба, де вже чекає Фауст. Сліпий виявився не зовсім сліпим. Мутний тіп, але про це пізніше. Він віддав мені пістолет та продовжив говорити сам із собою та згадав виконавця бажань. На кінець Фауст перевернув якусь приблуду по типу тієї, з якою ми прийшли, і яка утворила аномалії на Дикому острові. Скіфа аж приголомшило, але він очухався, і це була ілюзія. Чи ні? Кидаю на плечі цю приблуду і все. Тобто тут на базі чистого неба все. Я очікував чогось більшого, але не біда, тут ще можна полазити, полутатись. В якийсь момент на зв'язок вийшов бродяга, який разом із Шрамом хотів поговорити зі Скіфом. При зустрічі Шрам розповідає, що варта перевезла з ЧАЕС до НДІЧАЗу виконавець бажань, а.к.а. Моноліт. Шрам каже, що ми та зона можемо постраждати. Бродяга ж каже, що зі сканером нас пропустять усередину, де ми зможемо перевірити, чи дійсно Моноліт тепер там. Якщо так, то бродяга разом із загоном полуденців будуть напоготові штурмувати НДІЧАЗ, щоб забрати Моноліт, бо по-іншому може постраждати куди більше людей. В цей же час напала варта. Невеличка перестрілка, і ми вже під інститутом. Вибіг до нас Далін. Віддаємо йому топаз, а він на радостях мало не втік, але все ж повернувся, дав нам карту від своїх апартаментів та кудись побіг. А ми на екскурсію. Взагалі красиве місце, де навіть є музей артефактів. Звісно, красиво, нічого не скажеш. Хоч я й не любитель модерну, але я б і сам тут хотів жити. Але як не крути, пора спатки. І не встиг Скіф пролупити очі, як бродяга нагадує нам, навіщо ми сюди прийшли. Зустрічаємось зі збудженим Даліном, який каже, що ми на межі найважливішої події в історії людства, і це все завдяки альфа-артефакту, який, я нагадаю, заспавнився в будинку головного героя, і який ми засунули в той самий апарат, який Далін і забрав. Річ у тім, що цей артефакт здатен перетворювати електричну енергію в псі-поле, і він дуже рідкісний. Для прикладу, на території зони його неможливо знайти або створити.
І так, саме створити. Тут ці хлопаки навчились синтезувати любі артефакти, окрім мого. Лише з його допомогою можливе віддалене підключення до генераторів. Далін роз'яснює, що зона не існує самостійно, у неї є центр, тобто джерело. Це джерело знаходиться в генераторах, установці, що розташована північніше від ЧАЕС. Ну і до цих генераторів неможливо дістатися фізично, але можна під'єднатися за допомогою цього альфа-артефакту. В якийсь момент Чубрика перебив гучномовець, який оповістив про активацію протоколу Егіда. Коротше, в одній з лабораторій сталася хуйня, або ж, як сказав Далін, неконтрольований аномальний вплив. Всі лабораторії зупинились, тож протестувати альфу не вийде, а вартівці з цим будуть розбиратись не один день. Ну і Скіф запропонував свою допомогу. Далін же й не відмовляється від такого акту альтруїзму, тож просить нас відшукати доктора Кривенка. Зустріли Кривенького, який відвів нас в бік, роз'яснив обстановку та попередив, що протокол Егіда запечатав всі входи та виходи до лабораторії, тож треба буде пробитися туди крізь вентшахту ззовні. Відчиняємо неймовірно захищений прохід, і вже в коридорах лабораторії чуємо, як хтось кличе на допомогу. На місці я зустрів кота Баюна, але виявилося, що тут дійсно був вчений, який гукав на допомогу. Далі прохід був тільки крізь такий собі полігон, на якому була запущена програма адаптування до будь-яких небезпек зони. Це пиздець, а не адаптація. Ну і вже під час монтажу я помітив, що у мене проїбався мій запис, тому я запозичив уривок зі стріма каналу NetGames. В самому кінці цього підземного комплексу зустрічаємо Германа, який запрошує нас обкашляти за життя. Перш за все вибачається, що кинув нас, потім розповідає, що Далін лох. Це відкриття з альфа-артефактом його, а все, що зробив колега у костюмі, це провалив другий карибський експеримент. Саме після цього аномалії почали з'являтися за межами зони. Розповівши це, він сказав, що в нього немає часу, тому він перепрограмував цей псевдопортал так, щоб Скіф повернувся до Ндічазу. Кілька разів портал промахнувся, але все ж ми на місці. Прийшли ми знову до Даліна, бо він пообіцяв нам якийсь підгончик, та стаємо свідками суперечки доктора та полковника. Коротше, Далін хоче випробувати моноліт на Скіфові. Останній же вирішив нагадати про другий карибський. Та все виявилося не так однозначно. Виявляється, експеримент пішов не за планом, бо під час експерименту напали Шрам зі своєю шайкою. От я, сука, так і знав, що це є собацюра. Але це й не означає, що я став підтримувати варту. Хоча об'єктивно цілі Ндічазу для мене ближчі, ніж цілі Іскри. Бо чесно, якби я був там, я б надав перевагу знищити зону, ніж залишити її, а тим більше розширити. Але ми не про це. Зараз Далін хоче перевірити, чи це дійсно альфа-артефакт методом активації моноліту. Як виявилося, він також працював за рахунок альфа-артефакту. Вже внизу під монолітом переглядаємо кілька кінцівок першої частини Сталкер від лиця стрільця. Після цього чуємо розмову Даліна та Коршунова, які вирішили від нас дихатися. Перестрілюємо весь склад варти у Ндічазі, і виявилося, що насправді Скіф відключився і у відключці дійсно поранив когось з варти, а його ж в свою чергу не чіпали. Ба більше, доктор Далін міг вимкнути моноліт ще до того, як Скіф поранив одного з їхніх, але це б закінчилося погано для героя. Не такий же він і підорчук. Чужі спогади та невідповідність бажань — це наслідки псі-шлейфу, який вони не передбачили. Але менше з тим, альфа-артефакт справжній, тому настав час підготовки підключення до генератору, і якщо все пройде добре, зона зникне, а аномальна енергія почне працювати на благо людства. Занадто гарно, щоб бути правдою. В моменті з полковником хтось зв'язався та попросив передати, що Скіфа чекають у залі проекції. На місці я зустрів побитого Германа та Ірину Фаріон.
Вона й розповіла, що Герман то гандончик, який наполягав на вбивстві Скіфа, бо він виступав як незручний свідок. Цифрова Фаріон стає матеріальною, яка дає нам вибір: вбити Германа або помилувати. Скіф же добряга просить звільнити Чубрика, і ми залишилися з Кобітою удвох. Вона дякує Скіфу за те, що той повернув сканер інституту, і вони тепер зможуть приборкати силу зони. А герой же відправиться на велику у прекрасний новий дім. Скіф напослідок просить у тьоті дозволу побути присутнім на експерименті, та жіночка не з простих, каже, що потрібна виняткова безпека та запитує, чи знаємо ми щось. Знову вибір, в якому я також вибрав нічого їй не говорити. Та як виявилося, у неї на руках був козир. Вона увімкнула запис, у якому бродяга запитує у нас, як іде прогрес. Почала читати нотації, що герої вони використовують, на що логічне питання, а в чому різниця, використає нас іскра чи варта? І логічна відповідь: іскра не має чого нам запропонувати, на відміну від ндічазу. Коротше, мадмуазель просить нас поговорити з бродягою та вмовити скласти зброю. Хлопаки, виявляється, вже на території ндічазу. І постає вибір: закінчити почате та допомогти бродязі або залишитися з вартою. Ну і я вибрав перше. Поки хлопці там влаштували зарубу, Скіф поміг бродязі підірвати двері. Вже всередині нас зустрів Далін. Але нам не до нього. Ми з бродягою і так, і сяк, а воно ніяк. В моменті нас всіх почало кумарити, і ми почули поклик моноліту. Бродяга поки що був при тямі, усвідомлюючи, що сталося, хотів, так скажемо, скуштувати на смак кулю калібру 5,45, але не встиг. Коротше, пизда. Бродяга зомбований, лабораторія рушиться, і Скіф чудом вибирається звідти живим. На території ндічазу відбуваються жорсткі бої між вартою та монолітом. Як виявилося, не тільки бродяга втратив розум. Забираємо жорсткий диск з архівами інституту та тікаємо через вихід, про який нам сказав Ріхтер. Тут же й здибаємо його. Він щасливий, курва, веселий, а Скіф не дуже. Поки вони говорили, на них напали монолітівці. Екшен, перо під ребро та прочистка вуха. Рятуємо ще Ріхтера, і той від усвідомлення всього впав в журбу. Ще з ним зв'язався професор Лодочка, каже, що в одну мить почалася дуже сильна псіактивність, і всі полуденці знову перетворились на моноліт. Сам він сховався у таборі Тихого, і в нього ще є інфа про джерело цієї псиактивності, але йому потрібна допомога, бо, здається, він там не один. Ну що, біжимо рятувати? На підході до професора випадково перехоплюємо радіоперемовини найманців, які намагаються вибити з професора якусь інформацію. У мене з ними була доволі коротка розмова. Лодочка ж розповідає, що вони чомусь шукають джерело сигналу. Не знаю, чому він їм це не розповів, але не суть. Все, що він знає, це те, що джерело йде десь із надр сховища, але звідки саме він не знає, бо такого псі-потоку не витримали не лишень полуденці, а й його апаратура. Коротше, Лодочка впевнений, що це якийсь пристрій, який видає таке потужне випромінювання, і підземні кімнати, де потенційно розташований цей апарат, повні токсичного газу. Тому бажано полагодити вентиляцію. Ну, що сказати, вентиляція тепер працює, тому ліземо у цю клоаку. Знаходимо випромінювач і забираємо його. На зв'язок вийшов Ріхтер, каже, що Шрам хоче зустрітися, бо знає, що з порожніми руками я зі сховища не вийду. Просив принести все, що я там знайду, бо це знадобиться для майбутньої справи. Ріхтер просить бути з цією вангою обережним. Тепер дійсно здається, що Шрам підозріло за дохуя знає. На виході мене зустріли. Якогось хуя вони також знали, що я щось звідси виношу. Скіф вже намагається грати дебіла, але Вийшов Лодочка на зв'язок, попросив принести йому в бункер цю знахідку, але по причині того, що я в свій час недовиконав один сайд-квест від Лодочки, то в мене гра баганулась, і я так і не зміг потрапити всередину. Слава Богу, цей візит не був обов'язковим. Діставшись до місця зустрічі зі Шрамом, бачимо, як іскрівці розвантажують вагони з дивними ящиками. Шрам каже, що варта штурмуватиме дугу найкращими людьми, а ця поєбота, яку я приніс, повинна допомогти, так скажемо, скоротити їх чисельність. Йобус Глобус каже, що зона так влаштована, хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших. Тіп просто пиздів буквально різну хуйню, тому Скіф не витримав і розбив це чудо-юдо, яке приніс. Шрам же відреагував на це дуже спокійно і чомусь почав розповідати, як його прихистили вчені, з якими він утворив іскру. Потім це перейшло в цілу театральну виставу. Блядь, дід просто дав йобу. Я навіть не можу пересказати його слова, бо вийде щось по типу запалити, загасити, насрати, промити. Таким чином всі факти вивчити, правду прочитати, брехнею спотворену, сраку підтерти, сечу гімном перетворену. В кінці діалогів Тарантіно Шрам кидає один із ящиків і виявляється, що всередині та сама приблуда, яку Скіф розбив. Дід каже, що герою треба забрати у їхнього техніка контрольний випромінювач, а той йому розповість, що з ним треба робити. Ну, коротше, десь там під заводом є покинутий комплекс, у якому стоїть установка, для якої випромінювач і призначений, і ціль всього-навсього його під'єднати. На заводі мене дуже швидко запалили, тому з боєм швидко прориваємося до входу в комплекс. За мною ніхто не йде, бо варта впевнена, що завдяки мутантам живим я звідси і так не виберуся. Дістався я до цього агрегату, засунув контрольний випромінювач і побіг до наступних дверей. Тут же мене зустріли вартівці. Вибравшись з кишки диявола, я дав по зйобах так швидко, як тільки міг. На зв'язок вийшов слабоумний дід, який казав, що вони чекають на Скіфа біля дуги. На місці Шрам розчехлив план. Спочатку треба захопити вузол зв'язку, а звідти я вийду прямо в тил противнику, де ніби як зможу вбити Фауста. Поки ще не мій час, тому лягаю спатки. Проснувся вже від звуків битви та вибухів. Ну, я думаю, явно час настав. Перебивши кілька монолітівців, виявилося, що я захопив вузол зв'язку. Я очікував більшого. Шрам дав інфу, що вони знайшли штаб моноліту, де мав би бути Фауст, якого я маю вбити. Знаєте, де він знаходиться? На виході, блять, з цього підземелля. Оце так повезло, правда? Це дійсно виглядало дуже комічно, бо героя разом зі Шрамом відділяли від Фауста два коридори і невелика кімната. Це ж пиздєц. Але менше з тим. На поверхні йде війна повним ходом, і в якийсь момент Фауст закастував атаку контролера. Мене мало не зґвалтували. В якийсь момент я почав воювати із клонами Фауста і, зрозумівши, що діло не буде, було прийнято рішення бігти так швидко і так далеко, як тільки, сука, зможу. На зв'язок вийшов Шрам, якому дуже сподобалося те, що тут відбувається. Він відправляє нас до Малахіту, де треба поговорити з Озерським. Вуйко мав би допомогти нам з'ясувати, як можна подолати Фауста і взагалі як він створює двійників. Прийшов до Малахіту, Озерський розповів, що скоріше за все Фауст використовує якісь старі технології С-свідомості. Професор дав наводку на закинутий об'єкт дзеркало, яке використовується для вивчення наведених ілюзій. Попросив відновити з'єднання між дзеркалом та Малахітом, і буде щастя. Не встиг я зайти, як з порогу Скіфа почались глюки. Поміняв запобіжник, клацнув важіль, і одразу ж прокинулися зомбаки. Нарешті я дістався до панелі керування та наче запустив дзеркало, але відбувся збій через перешкоди на рейках. Думаю, без питань, йду гляну, що там, а там була йобана химера.
Я, звісно, піснув трошки в портки, але дістав з кишені РПГ, яке я знайшов на чистому небі. Сучара пережила перший постріл, думаю, не біда, снаряди ще є. Після другого прямого впала замертво. Буде знати, як на мене бичити. Клац на кнопку, і пішов якийсь прогрес. Блискавиця в усі сторони, і запуск дзеркала пройшов успішно. Наче готово. Озерський знайшов наступну інфу. За створення і вивчення фантомів у рамках наведених ілюзій відповідав проект Контролер, але він засекречений, тож він дав нам список вчених, які працювали над проектом, та сказав, що з пошуком нам допоможе старий добрий Ріхтер, якого ми знайшли на ростку в барі. Ріхтер сказав, що знає такого собі Двупалова, та дав координати, де він сидить. А ще сказав, що говорити стане, тільки якщо я принесу йому нашийник із мутантів, який він колись чіпляв для досліджень. Слава Богу, один такий я вже залутав, і мені не треба буде ходити та шукати його. Тож звідси курс прямо до його укриття. При зустрічі дід одразу ж посилає нас за пляшкою. Не встиг і відійти, як він і стіл накрив. Ми поговорили, він зрозумів, що скіфу треба. Поки він шукав картку, я бухий ловив артефакт, який вискочив з його самогонного апарату. Потім виявилося, ключ-карту він віддав якомусь щербі, який сидить десь на агропромі. Там же, алілуя, я получив ключ-карту від комплексу. Не встиг я зайти, як мене зустрів контролер.
Пішов нахуй!
По мірі вивчення лабораторії ми дізнаємося, що Двупалов займався з якимось мутантом як з маленькою дитиною, а пізніше біля креслення приблуди, що допоможе протистояти Фаусту, ми дізнаємось, що він і є тим самим мутантом, з яким Двупалов займався. Якщо бути точним, то Фауст — це все ж таки людина, тільки з привитими здібностями контролера. Цей йобус так на мене образився, коли дізнався, що я хочу його вбити, що відмовився мені встановлювати придушувач для боротьби з Фаустом. Встановивши його в ростку, на зв'язок вийшов Стар. Коротше, Фауст хоче перетворити всіх у зоні на монолітівців, тому срочно треба зустрітися біля дуги. Тут у мене почались проблеми, бо при спробі дійти до точки не так, як задумала гра, мене вбивав невидимий снайпер з одного пострілу. Мога не мога якось дійшов до Стара, розклад наступний. Підземними ходами, які кишать мутантами, Скіф вирушить до трансформаторної, де вимкне дугу. Після того він піде на Фауста, а Іскра всім своїм складом зарубиться з монолітівцями. Поняв? Прийняв. Підстанція перенавантажена, і дуга наразі не становить загрози, тому йдемо по душу Фаусту. Тіпуля трішки бавився з нами, та коли ми вийшли на дах і дуга почала падати, йому вже було не до забав. І в якийсь момент Фауст робить хід конем, та ми з ним опиняємося на дузі, де стається розмова по душах. Фауст називає Скіфа посланцем моноліту. Мовляв, коли Скіф був поряд з ним, він виконав його долю, а тепер прийшов за ним, бо Фауст розгнівав його. Далі філософський діалог, в кінці якого він показує нам зону, дозволяє побачити її своїми очима. Останніми його словами були: «На все воля моноліту». І я повернувся на місце битви, де вже лежав мертвий Фауст. Під час штурму також загинув і Стар. Шрам попросив зустрітися у Малахіті та прихопити з собою кулон Фауста. Спускаємось під Малахіт і застаємо розмову Шрама та Іскрівця, з якої стає зрозуміло, що діду абсолютно поїбати на всіх іскрівців, він просто переслідує якісь свої цілі, незважаючи на ціну. Виявляється, що це не просто кулончик, а такий собі ключ, що дозволив поспілкуватися напряму з представником С-свідомості, тієї самої, яку стрілець перебив, але напевне виходить, що ні. Ну коротше, це ніби завантажений інтелект всіх семи вчених, які були учасниками С-свідомості. Місцевий чат GPT. Сам же представник пояснює, що після фізичної смерті вони продовжили існувати в ноосфері, так само, як і будь-що буде вічно жити в ноосфері, але якщо хтось почне контролювати аномальну енергію, ноосфера буде знищена.
Залупа, коротше. На Малахіт почався штурм. Варта тут як тут, і наразі наша ціль — це відволікти варту, щоб Шрам зміг вивести якогось там професора. Взагалі я б не став допомагати Шраму, але вибору гра не дає. Потім Шрам відправив нас шукати стрільця, бо тільки той знає, де може знаходитися центр мережі X. Якщо точніше, то шукати треба доктора, єдиного живого члена групи стрільця. Він мав би допомогти нам. Пошуки привели до рудого лісу, де про доктора розповідає вуйко Архип. Коротше, тут найманці людей калічать, щоб цього самого доктора виманити, бо по легенді, якщо хтось потрапляє у біду, кому потрібна допомога, доктор завжди прийде та допоможе, вилікує, і неважливо, людина це чи мутант. Прийшов я, значить, попитати у найманців, що вони знають про доктора та й взагалі нахуя він їм, бо можливо зможемо допомогти один одному. Але знайшов тільки багато-багато трупів і одного недобитого найманця. Дізнаюся від нього, що всіх перебив доктор власною персоною, і паралельно на зв'язок вийшла група найманців, яких не було вдома. Виявилося, вони знайшли його. Не встиг я опинитись в полі зору найманців, як вони відкрили вогонь. Ну все, що залишалось робити, це відбиватися. Після бійні спостерігаю за такою картиною. Всередині лежав бродяга. Як виявилося, це бродяга калічив всіх тих людей, бо саме він хотів спіймати доктора на живця. Це, до речі, і є той самий доктор. Він допоможе нам зі стрільцем, якщо я допоможу йому вилікувати бродягу. Тому він відправив мене дістати монолітівський регенератор і по можливості без вбивств. Хуйня питання. Вже на місці я намагаюся в стелс, але він тут трішки кастрадний, тому просто пробігаю по всіх, юзаючи аптечку поки де. Приблуда в мене, тому біжу до діда. На місці бродяга вже бавився з дідом, та ми вмішуємось. Роль діда вже на мені, а старий заледве вирішив мене врятувати. Єдине, що сумно, це те, що перед смертю було видно, що бродяга прийшов до тями, та було вже пізно. Після цього всього дід розповів, що він був одним із учасників С-свідомості, тільки він відмовився залазити до капсули. Розповідаємо йому, що С-свідомість ніби існує в тонкій матерії, і дід трішки одурів. Він з таким собі Валентином Даліним мірялися бобиками. Далін не вірив у його роздуми щодо ноосфери, а він не вірив у теорію тонкої матерії Даліна. Але менше з тим, дід Кайманом відправляє мене до кордону, бо саме там мав би бути стрілець та лабораторія X3, в якої треба залутати картридж, щоб перевірити, чи тонка матерія дійсно існує. Опа, і ось ця свиняча морда. Ну, добрий день. Отримую інфу про X3, якщо поверну йому його посилку. Виявилося, її викрали бандюгани, бо не знали, чия вона була. Посилку віддали та попросили замовити словечко Сидоровичу, щоб не було конфлікту. Коротше, цей Боров єдине, що поміг, так це дав дешифратор, щоб можна було пройти до X3, тобто відкрити двері. А де вона саме, відправив розпитувати по селі. Один з сталкерів розповів про нове лице, яке прийшло сюди та вербувало всіх попало, обіцяло золоті гори, а потім ще й з Сидоровичем встиг посваритись. Ну і чувачок дав координати, куди вони пішли. На місці була наче охорона, яка ніби пропустила, але як тільки скіф за поріг, одразу в спину настріляли. Гандони, коротше. Перебивши увесь зброд, дійшов до цього темного. Чувак почав торгуватися, сказав, що їм обом треба туди, тож йдемо разом. Тільки от сам хлопака запевняє, що без нього скіф ні замка не відкриє, ні до лаби не дійде. Тож вибору ніби у нас нема. Довго ми блукали, і без нього я б дійсно лабораторію не знайшов. Але в одній з кімнат хтось увімкнув якісь дивні телевізори, і мого колегу почало вивертати як дитину, якій мама не захотіла купити кіндер. Скіфу прилетіло по чолі, і поки я приходив до себе, загадкова персона щось провіряла у лисого. Виявилося, це сам стрілець власною персоною, а лисий агент свідомості, ціллю якого було вбивство стрільця.
Ну, прийшов час поговорити. Стрілець розповів, що як Шрам, так і Коршунов хочуть контролювати зону, а коли стрілець сказав, що її контролювати ніхто не буде, він став ворогом як для Іскри, так і для варти. Якщо без зайвих слів, то стрілець тупо сам по собі, і він в рот тарабанив варту, Іскру і Кайманова разом з ними, що особисто мені наразі найбільше імпонує з усіх варіантів. Також тіп розповів, що тонка матерія — це тупо ілюзія, як і світла зона. В ній, до речі, знаходиться те, що потрібне Кайманову. Ось вона, світла зона. Виглядає дуже красиво, допоки Скіф не витягує картридж. Стрілець сказав, що я маю робити те, що повинен, і пам'ятати, або я буду проти всіх, або він буде проти мене. Ну, мене влаштовує. Вже в лабораторії, куди мене відправив Кайманов, щоб дізнатися, чи тонка матерія існує, пхаю картридж і залізаю в капсулу. Після чого бачу бродягу. Спочатку все виглядало просто як уява Скіфа, чому я не повірив, але потім я бачив спогади бродяги з 2012 року та його детальний пересказ всіх подій. В кінці бродяга попросив пробачення у всіх братів та пішов в пустоту, а перед капсулою мене чекав Шрам. Коли я обрав, що не хочу бути з Іскрою, він кинув мене назад у камеру та зачинив її. Та особисто мені срати на це хотілося. Вибив скло та пішов розносити їбальнички іскрівцям. Коли я вже покидав об'єкт, стрілець наказав вирушати до чергового комплексу. На місці побачив якесь стрьомне крісло та багато екранів. І тут бац, на екрані я бачу стрільця. Виявляється, якимось чином я бачу трансляцію з очей темного.
Привіт, Скіф, це я, Темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав.
Коротше, стрілець зміг дізнатися, що центр керування програмою «Сталкер» розташований десь у Прип'яті. Треба знайти його та знищити. Наразі Скіфу треба дуже оперативно здриснути звідси та направитися до Прип'яті. Та я трішки не встиг. Коршунов власною персоною. Після довгої суперечки я спробував втекти, та нічого не вийшло.
Сміливо.
Прокинувся в якійсь камері, та Далін захотів допомогти мені. Все ж таки нормальний, наче чувак. Йому було цікаво, чи тонка матерія справді існує, та я розповів, що це залупа, тому зі своїм батечком він не поговорить. Він віддав ключ, а я через деякий час почалапав по свої шмотки, а потім на вихід. Пізніше зв'язався стрілець та дав наводочку на такого собі духа. План Б, якщо мене не пропустять до Прип'яті. Як не дивно, план Б став планом А. Знайшов бухого Ріхтера, якому я сказав кілька підбадьорливих слів, і той дав наводочку на того духа. Прийшов на місце, допоміг відбитися від моноліту, і виявилося, що дух напівмертвий, але похуй. Як почув, що я зі стрільцем, дав координати сканеру, який забирає аномалії замість того, аби створювати. Оскільки інфа про цей прилад мала б померти разом із ним, я віддав цю приблуду чувачку на кордоні, пояснив, яким чином дух людей переводив, а він в подяку мене й пропустив до Прип'яті, де я зустрів Дегтярьова та допоміг його групі відбити атаку моноліту. Сука, Ріхтер тут як тут. Коротше, ось і останній головний герой попередніх частин — полковник Дегтярьов. Розповідаємо йому, навіщо ми прийшли, і він видав наступний план. Оскільки всі відомі входи та виходи до підземелля перекриті, потрібно знайти інфу, де ще вони можуть бути. В одній з точок після бою з вартівцями та собаками лутаю КПК з координатами входів у комплекс «Фундамент» та повертаюся до Дігтярьова. Є два входи: один в готелі «Полісся», другий в кафе. В першому випадку треба брати штурмом, другий же стелс варіант. Я ж повзати не сильно люблю, вже в метро наповзався, тому беремо штурмом готель, блять, який знаходиться буквально біля цієї бази Дігтярьова.
Тобто вхід був прямо під носом. Сам Деготь зайде з іншого боку. Зачищаємо приміщення від всякої мерзоти і за допомогою ключ-карти одного з вбитих заходимо у комплекс. Веселуха зустріла мене прямо з порогу. Загалом це був прикольний шлях. Також нам допоміг Далін, підказав, як краще зайти, щоб йобнути Коршунова. Дігтярьов вже надіявся на кращого союзника, але це краще, ніж нічого. На пару заходимо до кімнати спостереження, звідки бачимо конфлікт Коршунова та Даліна, в кінці якого останній відкриває нам двері і починається файт з полковником. Не важкий, трішки може навіть скучний і комічний через ці стрибки. Але в цілому нормальний. Коршунов нас мало не порішив, але Скіфа врятував Дігтярьов. Завдяки цьому відправляємо Коршунова в ноосферу. Далін же хоче таки сам спробувати поспілкуватися з представником, в надії, що його батько ще живий. Та все ж таки він усвідомлює, що це залупа, тому він хоче знищити і поховати все, що залишилося від проекту X. Оклигали ми вже біля Стрільця та Ріхтера. Хуй знає, чи Далін вижив, але не суть. Після того, що сталося, зона почала змінюватися, стали частішими викиди, та й взагалі, скоріше за все, безпечних шляхів звідси більше не існує. Так чи інакше, в нас іще залишились справи. Стрілець хоче вбити Кайманова, бо боїться, що цей хитрий дволикий дід щось може задумати, та вмикає запис, в якому він буквально говорить про те, що він готовий на будь-що, щоб довести правоту. Навіть якщо на кону буде ціле людство. Ну, особисто мені взагалі похуй, тому пускаю кулю в діда. І в цей же час появився масивний супервикид, від якого Скіф ховається в підвалі старого. Скіф знову зустрівся зі стрільцем, який дуже і дуже чітко показує, що заради зони він готовий хуй сосати. Цей Джиммі Нейтрон якось відкрив портал, від чого я трішки одурів, але не суть. І знову якийсь підземний комплекс. Стрілець відправляє мене вперед, а сам поки заміновує портал. За одним із дверей була дуже ефектна картина. Виглядало до жахливого красиво. Поміж тіл бачимо йобнутого, який дивиться мультики, напевно, я хуй знає. Він і так був їбанений, але зараз це вже всьо. На чукалівку. Ну і як стало зрозуміло, зараз буде ще один босфайт. Тут трішки цікавіший бій, бо шрама постійно треба було заводити під вцілілі телевізори, вмикати їх і тільки потім стріляти по ньому. Помер він так само драматично. Ось ми й дійшли до тієї самої лабораторії X7, де стрілець вбив всіх представників С-свідомості. Стоїмо ми біля капсули Кайманова не просто так. Як можна зрозуміти, хтось туди залізе, і цей хтось не я. Пішов процес, якого я, чесно кажучи, не чекав. Востаннє дивимося в очі стрільцю, і щось почало відбуватись. Перед Скіфом вже пролітають спогади про всі події у зоні. Бачимо, як він іде на вихід, а з рації лунає голос стрільця. На виході мене зустрічають монолітівці. Здається, що це кінець, але голос стрільця наказує йому пустити зброю та пропустити мене, і вони дійсно виконали його волю. Наступний наказ був ліквідувати будь-кого, хто намагається увійти або залишити зону. Кидаємо зброю та пафосно проходимо між шеренгами монолітівців. Ну, що я можу сказати? Не дивлячись на всі недоліки гри та бісячі моменти, вона мені дуже сподобалася. І річ не в тому, що це українська гра, це просто гра, у якої є душа, де ти дивишся на світ і тобі здається, що це буде існувати і без тебе. А якби ще тут дійсно працювала система A-Life, то це буквально так би й було. Але навіть не враховуючи цього, гра постійно дає тобі вибір. І так чи інакше потім треба стикнутися з наслідками. Наприклад, після повернення моноліту на Залісся нападуть.
Сама локація сильно зміниться, а якщо проігнорувати прохання баті допомоги, то всіх у Заліссі вб'ють і там поселяться бандити. Я думаю, коли гра буде повністю допрацьована, це буде просто діамант без перебільшення. Наразі це просто хороша гра з пиздатим візуалом та прикольним сюжетом. Звісно, з тим самим сюжетом не все так гладко, іноді бувають трішки нелогічні моменти. Але, чесно кажучи, я почав придиратися більше вже на моменті написання сценарію та монтажу. Не сподобалось, що майже постійно герой дрочиться по підземеллю. А коли ти йдеш не під землею, то ти бігаєш як дебіл по 10 хвилин в одну сторону, щоб перекинутись словами і побігти деінде або взагалі назад знову 10 хвилин. Ці дві речі почали мене нервувати тільки на монтажі, по причині того, що поки я грав, за час, поки я йшов від однієї точки до іншої, я вивчав світ, вивчав нові місця, виконував сайд-квести і тому подібне. Тому загалом, якщо я буду дивитися на гру як звичайний гравець, з мінусів особисто для мене були тільки рідкісні баги, які вибивали мене з гри до реальності, та погана оптимізація і вильоти. Останнє, до речі, було буквально кілька разів за ціле проходження і в один і той самий час, там плюс-мінус 15 хвилин. Сподіваюся, святий Миколай приніс вам пиздатих сочних мандарин, а я трішки задоволення. Обов'язково підтримайте канал лайком та коментарем, діліться відео з друзями та напишіть у коментарях свої враження від гри. А ваш слуга з вами прощається, до нових зустрічей.